Коли я її перший раз взяв в руки, то ніби вона стала частиною мене.
Фотографія має бути експонована. Для вас це хороший спосіб взаємодії з тим, хто з реципієнтом.
Це певний фільтр того, якою має бути моя фотографія.
Так, коли ми з вами говоримо, триває виставка в Києві, яка називається «Прощання слов'янки».
Так. А якщо ви зараз наберете в Гуглі «Прощання слав'янки» російською, то перше, що ви побачите, як військові колони Z їдуть в напрямку України під цей марш.
Ви будете продовжувати знімати, поки буде тривати війна.
Так. Да.
Документальна фотографія – це мистецтво?
В своїх крайніх проявах.
<laughs>